Усім привіт! Нарешті ви дочекалися нового випуску по ksp, але скоріше за все він вийде не дуже тривалим, тому що не буде настільки насиченим різними запусками чи іншими подіями. В цій місії я запланував опустити науковий модуль із кербалами на поверхню планети. Ще на стрімі, що відбувався дещо раніше, мої плани були значно масштабнішими. Там відразу мав би бути і ровер для колонізації, і супутникова система. Колонізація Мохо виявилася насправді значно складнішою, ніж я для себе очікував. І навіть якщо чітко орієнтуватися на розхвалену мною карту Дельта В, то взагалі не факт, що все вийде так гладко, як би хотілося. А тепер давайте трішечки про Мохо та в чому її складність. Мохо – це перша планета Кербалівської системи, і, на мою думку, це одна із найскладніших планет для подорожей. Площина руху планети зміщена на сім градусів відносно Кербіна. Нахил, здавалось би, не є великим, але так як Мохо знаходиться недалеко від Кербала, то затрати пального для виходу в його площину руху є доволі великими. Мохо також не має жодного супутника. Гравітація в рази менша від гравітації Кербіна, що також ускладнює гравітаційні маневри. Та ще й немає атмосфери, щоб хоч якимось чином полегшити собі вихід на орбіту планети чи спуск на поверхню. Тож у зв'язку всіх цих труднощів я зробив для себе один висновок. Пального не буде забагато. Нарощуйте Дельта В із дуже великим запасом. Щоб вийти на оптимальну траєкторію польоту та витратити мінімум пального, я вирішив все ж скористатися модом MechJeb, в якому є функція пошуку трансферного вікна та побудови маневру до інших небесних тіл. Цю місію я перезаписую вже третій раз, якщо враховувати попередній стрім. Раніше я ще мав амбіції запустити всі елементи, які показував, але зараз вирішив розділити колонізацію на декілька окремих відео. Тож сьогодні я запускаю лише пілотовану частину, а в майбутньому це будуть ще супутники та ровер. Через двісті дев'яносто два дні кружляння навколо Кербіна я досягнув оптимального положення планет для подорожі із мінімальною затратою пального. Власне, зараз я і проводжу розгін до Мохо із орбіти Кербіна. На цей розгін мені прийдеться потратити більше шести хвилин. І щоб полегшити свою конструкцію, я розподілив ще дванадцять баків навколо розгінної частини, які буду відстиковувати по мірі їх використання. А тим часом закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео та написати короткий коментар, щоб воно набрало чим більше переглядів.
Що ж, розгін набрано, і тепер моєму науковому модулю потрібно здолати мільйони кілометрів темного та пустого космосу, потрапивши у вушко голки у вигляді легкої зони гравітації Мохо. Насправді, здавалось би, що найважча частина вже виконана, і ось я невдовзі буду біля планети. Але на ділі все значно складніше. Пам'ятаєте, раніше я говорив, що в перигеї об'єкти рухаються із максимальною швидкістю, а в апогеї найповільніше. Так от, опинившись біля Моху, я насправді знаходжуся в перигеї своєї траєкторії відносно Сонця чи Кербола. Тепер мені треба погасити більше чотирьох тисяч метрів на секунду, щоб вийти на орбіту планети. І цього разу в планети немає ні атмосфери, в яку можна вдаритися, щоб легко та безкоштовно погасити свою швидкість, ні серйозної гравітації, яка б менш ефективно та все ж допомогла мені заповільнитись. Як завжди, я орієнтувався на витрату пального по карті Дельта В, і враховуючи свою невдачу на стрімі, я вирішив взяти більший запас. Та все одно прорахувався, і зараз модуль, який мав би плавно опустити мене на поверхню Мохо, спалює своє пальне для того, щоб вийти на орбіту планети. Зрештою, це непоганий результат, тому що я зможу використовувати його як орбітальну станцію та генерувати велику кількість очок науки із вже зібраних досліджень. А також даний модуль має зміщений центр маси. Зараз це можна спостерігати у тому, що при ввімкненому двигуні його постійно обертає, через що я не можу подати більшу тягу. Враховуючи цей момент, цілком ймовірно, що спустити його на поверхню Моху було б неможливо. Тому колонізація затягнеться ще на один або й декілька випусків, де я постараюся врахувати всі свої попередні помилки. Зараз випуски по ksp будуть виходити дещо рідше, і якогось стабільного графіка я обіцяти не буду, але вони обов'язково будуть. А також невдовзі, а саме в лютому має вийти ksp два, тож будемо вчитися грати в неї разом як на стрімах, так і у подібних проходженнях до тих, що я роблю зараз. А наразі всім дякую за перегляд. Дякую за те, що залишаєтесь на каналі, за ваші коментарі, за вашу активність на стрімах, адже завдяки вам моя робота оцінюється новими підписками на каналі. І саме через це я розумію, що те, що я роблю для вас, цікаво. Підписуйтесь і на Discord канал, там можна також сказати про свої ідеї чи пропозиції, знайти собі тіммейта для гри та просто поспілкуватися. І зустрінемось у нових відео. Всім па-па!